Пастки для прикордонників. На Великоберезнянщині неподалік кордону зі Словаччиною контрабандисти почали розставляти саморобні шипи з арматури, які пошкоджують службові автомобілі. Майже 2 тижні тому такі пристрої прикордонники виявили вперше і вже прозвали їх кішками через схожість країв з гострими кігтями. Пояснюють, помітити дуже важко, адже їх ретельно ховають.
Ми можемо бачити, вона зроблена саморобно, хоча дуже гострі кінцівки. Вони встановлюються безпосередньо в колії і прикриваються будь-якими предметами для того, щоб водій транспортного засобу не міг бачити даний прилад.
На цьому маршруті у селі Завосино прикордонники вже виявили 4 таких кішки. Дві з них пробили передні колеса в автомобілі, на якому група реагування їхала перевіряти ймовірну локацію запуску квадрокоптера. Та до місця призначення довелось йти пішки, тобто оперативно дістатись не вдалось, як і затримати порушників.
Осіб, причетних до даних кішок, ми не знайшли, хоча ми підозрюємо, що це місцеві жителі, які використовують їх для того, щоб здійснити протиправну діяльність на державному кордоні.
За кермом їхав Дмитро. Розповідає, шипи були зовсім непомітні, бо їхали вночі, а кішки гарно приховали.
Наїзд був здійснений на підйомі, де було дуже багато багнюки і було опале листя. Пристрої були покладені дуже грамотно у колію, в такій часті місцевості, де об'їхати їх, в принципі, не вдавалося.
Зараз шини залатали, і автомобіль патрулює далі. Та через те, що шипи широкі і гострі, колеса доведеться замінити.
Обидва передні колеса відразу були пробиті. Кришка була відремонтована, залишилася невелика грижа. І були на шиномонтажі встановлені два грибки зсередини, які на даний час рятують колесо від розірвання.
Найпоширеніші порушення на кордоні Великоберезнянщини – перевезення цигарок та нелегальних мігрантів. Тому контрабандисти увесь час вигадують щось нове. Наприклад, один з найпоширеніших методів зараз називається фотопастки. Фактично, це камери відеоспостереження, які відстежують маршрути та місця перебування прикордонників онлайн. Лише за минулий рік таких виявили 4. Найчастіше їх розташовують на деревах і маскують між гілками. Навіть попри те, що патрулі постійно змінюють маршрути, а кількість людей у групах тримають у секреті, встигати за винахідливими контрабандистами та провідниками не встигають. Кажуть, багато обладнання для нічного бачення та повітряної зйомки довелось спрямувати на схід, тому зараз працювати складно.
Обладнання, як в нас таке є, просто у нас немає такої кількості, як нам потрібно. Коли в нас на місцевість приїжджає мобільна прикордонна застава ЧОПа, то тоді легше нам боротися з цим. А коли в нас повсякденна обстановка, немає на посиленні нікого, то трохи тоді важко.
З початку року на зеленому кордоні неподалік пункту контролю Убля Малий Березний працівники прикордонного загону затримали 5 нелегалів з В'єтнаму. Пояснюють, активізація протиправних дій на цій місцевості припадає на кінець весни, коли через листя на деревах зменшується видимість.
Наразі Держприкордонслужба вже підсилила охорону кордону додатковими патрулями, технікою та чотирилапими помічниками. А спеціально для відстеження подібних кішок та камер створили окремі мобільні групи. Олександра Туранова, Назарій Буц, Sirius News.